Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні перше вересня, перший день осені. І я хочу показати вам другу частину своїх квіточок, своєї колекції, що цвіте. Дуже багато квітів на бутонах. Вони після обрізки вже, ну я частково зрізала не всі, де-не-де знімала живці, які укорінилися і благополучно на дорощині набирають свої сили, корінчики, зелену масу. Кущики вже обросли трохи і заклали нові бутони, і цвітуть. Тому я хочу вам показати, яке це цвітіння. Це вже останнє цвітіння, вересневе цвітіння, а далі, звісно, обрізка повна і пересадка і на зимівлю. Я буду вам показувати, як я це все роблю, якщо цікаво. Перед вами прекрасний сортик Грація Пудра. Кущик після обрізки. Зняла багатенько з нього живців. Прекрасно кущик далі набрав бутонів. На кожному, бачу, є бутончики маленькі, пагінці. Ось погляньте. Бачите, скільки? Нагадує мені, наче це весна. Ой, всюди є, на кожній гілочці є бутончик. А шапка, яка цвіте, вона дуже гарна і велика. Тому що коли весною розцвіли всі разом, вони були менші, але кущик був вкритий цими рожевими квіточками на коротких квітоносах. Ось така його властивість. Закладає квітоноси короткі, грубі, пудровим таким відтінком. Через те зветься Грація Пудра. Красивий сортик. Рекомендую, безпроблемний. Сам формується, міцненький, як, як я таки називаю, як статуеточка. Далі в мене тут після обрізки, бо взяла кілька живців з нього, також після обрізки вже від обріз і обновився. Грація, серце рубіна, поглянь, така красунчик розцвітає, бачите. Якби я їх не обрізала, то цвітіння побачила б набагато раніше, але ж всі чекають квіточок. Краса. Яке красиве листя, гляньте. Вже пересцвітає юкілушарій, бачите, на стадії перецвітання. Карлик, цвітун, ну цвітається, прям подивіться, кущик вже, аж бачите, вже захлявший, тому що він настільки рясно цвіте і цвіте давно. У нього короткий період відпочинку, він накидає знову цих суцвіть, цвіте, цвіте, цвіте. Класний, рясний сортик для підвіконь. Ще одна анастейша, маю два кущі, дуже красива теж. Рожеві квіти, такі шапочки, махрові, дуже гарні.
Улюблениця. Ну, Стелар мій. Спайдер Вестік. Чи Вест, Спайдер Вестік, так, Спайдер Вестік, дуже красива така. Вона була постійно у квітах, без квітів я його не бачила взагалі. Цей є сорт, він без періодів відпочинку і постійно дуже довго тримає ці шапки просто місяцями. Фікерісе Поліна. Також дуже довго цвіте в мене вже по якому колу. Це сорти, які ну, сильно квітливі, тому що гібриди ось так, як ви бачите, вони можуть вже і не зацвісти, але вони сильно порізані були. Тому тут таке діло не можу сказати. А це хто це мене? Карароза. Це сорти я сильно пообрізала, і вони просто наростають, і швидше всього, що я не дочекаюсь вже повторного цвітіння. А ось ці я Андромеду північну я не зачіпала, бутончик є. Чекаю повторне цвітіння Єва Роялті. Дивіться, які гарні, класні ще три бутони. Обрізала. Маю, маю, здається, вкорінився один живець. Знову біла магія, погляньте, я рекомендую цей сортик для тих, хто хоче акуратні кущики. Погляньте, я вам вже показувала в попередньому відеоогляду, дуже гарно. І це гарно, гарний кущик, біла магія. Вони великі горщики не треба саджати, а можете й посадити. Також короткі квітоноси, міцні такі, красивий кущик і шапочки рожевих квітів, ну дуже красиві. Мій улюбленець розцвітає знову. І це та Едер. Дуже люблю цей сорт, погляньте, який він красивий на початку розквіту своїми такими лимонними зеленавими забарвленнями на початку. Далі чисто білий. Сорт не зеленіє взагалі, не розовіє, вибачаю, взагалі на сонечку. Дуже класний, люблю його. В колекції в мене затримується надовго. А ці такі оранжеві пильники, погляньте, як вони чітко виділяються. І на одному сорту я не бачила таких чітких пильників, як вони на тому такому лимонному фоні виділяються. Дуже красиво, гляньте. Класнющий сорт, махрові квіти, дуже великі. Кущик також гарний.
Королева Бірми насичена така, свіжесенька. Також вона набирає бутонів повно. Усі кущики ці після обрізки. Я взяла з них живці, і вони ось так, погляньте, чудово встигли обрости і накидати нових бутонів. Це я знову повторююсь. Краса. Такий, знаєте, бархатний відлив. Через камеру, можливо, це не видно, а я прям сижу, ну такий, знаєте, він переливає, червоний таким із світлішою підкладочкою. Ну, прекрасні квіти. Хочеться просто запомнити це, зафіксувати, тому що я дуже часто осінню, зимою ловлю себе на думці, що прям чекаю цього періоду, щоб вживу побачити цей розквіт і це все. Ви маєте таке відчуття? Даная. Це просто бомба. Я дуже люблю цей сорт. Ну, кущ він йде великий. Хоча кущик минулого року у мене ріс у двох літрів, він був невеличкий. Ну, це залежить від того, в який ви горщик висадите. Але сорт потенціал має рости сильний, високий. Але він і в двох літрах ріс дуже гарно і цвів дуже гарно. А ось тут, тут в мене п'яти літри. Погляньте, які шапки. Просто величезні. А квіти вони великого також розміру. І ось такою зеленавою, бачите, кайомочкою на початку. Ось шапка, погляньте, бачите, на всю руку. Це вона ще не вся розцвіла, вона тільки на стадії розцвітання. Сортик дуже гарний, легко укорінюється, без проблем росте, я рекомендую, а квіти бомбезні. І цвіте довго. Поряд цвіте сортик, це Ягерхус Сара. Також дуже безпроблемний сорт, як ви бачите, купа-купа бутонів заклались. Також я зняла пару живців, і кущик прекрасно відріс і заклав нові бутони. Далі там у мене є Мерлізон один. Цвіте, кстати, до речі, Мерлізон один, він без квітів не був жодного разу.
Постійно викидав якусь китицю, і якась китиця процвітала. Тут доцвітає, і, до речі, дуже довгий тривалий час цвіте арбузний фреш. Якийсь такий сорт недооцінений, тому що я не, не чую, не бачу, щоб дівчата про нього десь щось показували, хвалили. Але це сорт, він вартий уваги по причині, що він, що він безпроблемний. Це гібрид. Дуже красивий і дуже довго цвіте. Ось погляньте, знову накидає. Також цей сорт у мене в цьому літом у цього у теплиці не був в цьому році без квітів. Грушенька також. Вся, ви ж бачите, я вам показую і всі рослини у бутонах, так ніби це <laughs> травень місяць. Як герху, це буде медперл розе, також перецвітає вже. Багато сортів, які постійно цвітуть, без перепочинку, вони мають такі потім на виході ось кущі. Замучені, виснажені, тому що тільки почне випускати колінце, колінце і зразу бутон. Тільки відросте і бутон. Зацвітається просто до... Буває, що такі кущі навіть і пропадають. Тому для цього треба взяти, якщо ви бачите, що кущик вже витратив усі сили, потрібно зрізати ці бутони, квіти і підкормити кальцієвою селітрою. Рекомендую. Ось красуня, розкіш, який нічого не мішає бути розкішною і рясною, і постійно квітнути, і постійно бути на бутонах. А мені вчора написали дівчата, одна із підписниць, а які ж ви сорти дорогі, назвіть, які вас розчарували. Ну, я вам зараз покажу один сорт, який я все-таки надіялася хоча б у вересні побачити, як він цвіте. А в результаті знову ж таки відсохли бутони, знову пшик. І це буде Шик Гран Прікс. Ось. Це та красуня, яка зацвіла в травні місяці. Дійсно, шапка була величезна, красива, квітка сама дуже величезна, багато, сильно махрова, багато рядів має пелюстків. Але після того я жодного разу не бачила її цвітіння. Всі бутони, ось потім, все літо, ось така картина, бачите? Тільки закладає і нема. Ще ось один.
І я закидала питання у свою групу Facebook «Пеларгонія неймовірна та розкішна». Дівчатам, поділіться своїм досвідом із сортом цієї пеларгонії. Дівчата написали, що в них все супер. Ну, напишіть ще ви, що не так. Можливо, їй треба другі умови, можливо, їй в теплиці занадто жарко, можливо, тут їй щось не підходить. Я навіть не знаю, де її можна. В будинок я її не понесу, бо їй там точно не місце. Якщо в мене в теплиці сорту не підходить, значить він вибуде із колекції. У мене це, ці питання вирішуються швидко, але я йому ще дам шанс на другий рік. Побачимо. І сорт, який мене просто вразив, він з недорогих, але колекції мої це новинка. Потрапив він мені випадково. Як це я розповім цю історію? Я замовила в минулому році, здається, чи осінню позаминулого року, Галина Уланова. На той момент Галина Уланова була дуже дорогою новинкою. Мені приїхала Галина Уланова. І пройшло тиждень, здається, як мені пише продавець і сльозами, прямо в сльозах мені скидає голосові, що вийшла путаниця. Вона купила і вже встигла попродати живці з Галини Уланової, а як насправді виявилося, це Візантія, Ю В Візантія, яка на той час була вже набагато дешевша. Вона плаче, а у мене не було ні тої Візантії на той період. Частину вона мені повернула грошей, я її придбала по ціні тої, яка вона коштує. Докупила потім Галину Уланову, як в результаті я не шкодую, що я маю сорт Галина Уланова і сорт Ю В Візантія, тому що ці два сорти вони виявилися ну, дуже крутими, дуже класними і сильно квітучими, безпроблемними. І, як виявилося, і укорінюються вони супер. Сорти достойні, шикарні, я рекомендую, тому що ви дивитесь мої відео, а відео мої всі якраз націлені на те, щоб розповісти, що підходить, що не варте. Тому вирішуйте і робіть висновки. Оці сорта всі, які в мене в колекції, їх більшість, вони дуже класні. Дуже мала, мала кількість сортів, які мене розчаровують.
то вони не затримаються на той рік. Грушенька знову. Хто не має ще грушеньки, це сорт просто казковий, хоч він не дуже поширений, а він і поширений. Я вам ще скажу таку причину. Сорти, які миттєво поширюються і різко падають в ціні, це сорти, які, ну, безпроблемні, легко утримуються, легко ростуть, цвітуть і дуже легко укоріняються. Це приклад по зірка водолія. У мене зірки водолії, я їх нарізала з двох кущів, укорінилися всі живці. І то швидко. Але він такий вже гарний, дівчата, як Герхус Фалей. Ну, це ретро-сорт, який в мене він залишиться, тому що, ну, це краса, лососеві величезні квіти. Як розпускається, шапка також на всю долоню. Сорт бомбезний також. Не новий. Не всі новинки круті і не всі ретро-сорта вже потрібно викидати. Так, Анна Кареніна. Анна Кареніна. Ось ви гляньте, розцвіла вона вже на даний час зовсім не трояндочка. Це не спорт. Це Анна Кареніна, вона така, вона цікава по своїй суті. Дуже спека, вона висушить свої бутони. Вона, бачите, буває дуже різною. Такий червоний, чистий, світлий, червоний, таким корал, більш до коралового колір. Кущик красивий, листя має він властивість нарощувати таку, ось погляньте, величезного розміру. Це її генетична така властивість цього сорту. Кущі красиві, листя зелене аж блистить. Він накидає дуже бутонів багато. Коли спек, спекотно, він їх посушити може. В даний момент всі, бачу, витягає, але чогось розцвіли ось такими простими квітами. Побачимо далі. Ось в мене є фенікс, і йому щось некомфортно. Потрібно, мабуть, вже його пересадити. Бачите, яке листя. Я не скажу, що його треба поливати, можливо, там і волога лишня стоїть, і він не випаровується. Стан кущика не найкращий, але якось так, бачите, ця частина тут якась така в'яла, ця частина нормальна. Я не знаю, що може бути з цією гілкою. Потрібно цей кущ вже витягнути. Дивіться, знову бутони. З нього зняла живців дуже багато. Можливо, Великий об'єм, зняла багато живців, залишилось мало зеленої маси, і він не витягає такі об'єми, розумієте, в чому проблема? Чим більше зеленої маси, тим йде більша, більше випаровування вологи. Якщо менше залишаємо зеленої маси, тим він не може витягнути випаровування вологи, може загинути. Тому такі бувають проблеми також. Болджой, красунчик. От така шапка. Довго цвіте. Ще один білий сортик, шикарнющий. Подивіться, і скільки бутонів. І це Mad Pearl White. Також сорт не новий, але який же він гарний. Махрові, величезні шапки квітів. А поряд з ним мене запитували, а де ваші білі роси? Є мої білі роси, але деколи, знаєте, хочеться показати сорта, які тільки з'явилися, і пропускаєш. А ось мої білі роси, які також рясно-рясно зацвітають. І ще буде в нас краса. Дуже гарний сорт Юсакура. Постійно він у квітах, постійно це гібрид. Красивий такий невеличкий кущик, але я бачила в дівчат великі кущі, значить, можна його виростити великим. Для цього, мабуть, не треба його взагалі різати, а пересаджувати у більші об'єми. Дуже величезні гарні квіти, такі зонтики. Тримає цвітіння тривало, дуже довго. Так, знову моя ще одна Іріол Ейфорія. У квітах вся, таких красивих. Бачите, кущики, я вам вже говорила в минулому відео. Ну, такі манюсінькі кущики. Зато постійно на бутонах. Міс Роза. Прості зоналочки. Але ось які вони рясні, погляньте. Красунчик. Бачите? Вони ще зовсім не хочуть готуватися на зиму, вони тільки-тільки починають цвісти. Хопе Джі Пі Бартлетт. Темний такий колір.
Аж вишневий. Не вишневий, а такий бурячковий, фіолетовий. Свіжесенький, гарний також кущик невеличкий у мене в цьому році, але ось погляньте, на бутонах. Ну і поряд мої дві Ред Пандори. Ось так вони у квітах, гляньте, як рясно квітнуть. Цей сорт також завжди цвіте. Ой, ой, погляньте. Тюльпанки. Єдина тюльпанка, яка в мене залишилася, не єдина. Є в мене ще тюльпанка, яка в мене, я скажу чесно, вибуде з колекції. Це, я забула, як назветься, така розовенька Ема. Емочка. Вона вибуде з колекції, вона не варта взагалі, тому що вона дуже красива на фото, на відео, а як виявилося, вона дуже така якась проблемна. Вона постійно цвіте, але ті тюльпанчики, вони настільки малесенькі, настільки вони якісь, не знаю, не сподобались взагалі. В порівнянні з цим сортом, то взагалі не сорт. Ну що ж, ще в мене є он Мадам де Помпадур. Вона на рівні із розкіш цвіте, рясно, довго і тривало. Ще одна розкіш, погляньте. Отак. Ви представляєте, що це його стан постійно у такому вигляді? Теж зняла живці, але щось живці в мене не приймаються, стоять без руху вже більше місяця. З розкіш, не знаю я чому. Я не можу сказати, що він там легко. Весною він в мене укорінився дуже легко. На даний час взагалі не пропадає, не гниє, але й не вкорінився. Мадам де Помпадур. Ось я вам показала всю красу, яка в мене цвіте. Частина друга. Можливо, я ще щось зніму, як буду мати час. Ось ще почекайте, ще я вам показую Леона Галактика в мене тут висить. Також постійно цвіте. Дякую, що ви підписуєтеся. Нажимайте на дзвіночок, щоб бачити, коли нове відео з'явиться. Ще придбала я ґрунт, яким користуюсь для своїх рослин. Я зніму відео. Придбала ґрунт, який я планую пересадити на зиму. Ми з вами разом розпакуємо і подивимося, чи він вартий уваги, тому що я не буду користуватися перший раз. Дякую за увагу і до зустрічі!